Переходимо до ТИМОЩУК Світлани Віталіївни. Це теж постійний наш лектор, яку дуже просять запросити.
Переходимо.
Це я щиро кажу, Світлана Віталіївна. Значить, питання, яке буде висвітлено лектором. Зміни до положень Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування податком на прибуток підприємств, пов'язаних з переходом платників зі спрощеної системи оподаткування єдиним податком за ставкою 2%. Просимо, дуже багато питань було.
Дякую. Доброго дня всім, вам ще раз доброго дня. Податок на прибуток зазнав певних змін і виписані особливості, тому що сам процес переходу мав свої, як кажуть, затяжні проблеми, які не були врегульовані раніше. На сьогоднішній день вони торкнулися платників, які застосовували особливості <clears throat> спрощеної системи оподаткування. Що важливо? Скасовано можливість <clears throat> для юридичних осіб на застосування спрощеної системи з особливостями оподаткування, <clears throat> встановлення умов переходу на загальну систему оподаткування. І <clears throat> ще один момент, який стосувався податку на прибуток, це скасування необхідності затвердження урядом переліку товарів, які добровільно передаються <clears throat> на потреби оборони держави. Тож з 1 серпня юридичні особи, які застосовували спрощену систему оподаткування зі сплатою 2% єдиного податку, повернулися на попередню систему оподаткування. <clears throat> Що важливо, з метою усунення подвійного оподаткування операцій, які було розпочати у період спрощеної системи оподаткування, але завершено при перебуванні на загальній системі оподаткування, запроваджено окремі положення з оподаткування податком на прибуток таких перехідних операцій у новій редакції пункту 4.1 прим. 4 підрозділу 20 розділу перехідних положень кодексу. Що важливо, положення цієї нової редакції застосовується для операцій, які здійснюються починаючи з 1 серпня 2023 року. Тобто ці положення діють лише для тих операцій, які розпочалися вже з моменту набрання чинності закону. Що ми маємо? Фінрезультат податково-звітного періоду збільшується на суму доходу, отриманого як оплата за товари, роботи чи послуги, які були відвантажені під час перебування на спрощеній системі оподаткування, вартість яких у бухобліку визнано у складі доходу під час перебування на такій системі. При цьому фінрезультат зменшується на суму собівартості цих товарів, робіт чи послуг, що враховано у складі витрат у бухобліку під час перебування на спрощеній системі оподаткування.
Тобто балансуючі норми врегульовані для того, щоб не було подвійного оподаткування ні на спрощеній, ні на загальній системі. Крім того, приділена увага попередній оплаті. Для цього фінрезультат до оподаткування податково-звітного періоду зменшується на суму доходу, який визнаний у бухобліку у вигляді товарів, робіт чи послуг, які відвантажені у періоді в частині їх попередньої авансової оплати, яка отримана під час перебування платника на спрощеній системі оподаткування, тобто включений в оподаткований обсяг. При цьому фінрезультат оподаткування збільшується на суму собівартості таких товарів, що враховано в податковому обліку у податковому звітному періоді у складі витрат у бухгалтерському обліку. Ну, норма виписана загалом. Я думаю, що на прикладі можна розглянути ситуацію, яка може виникнути у платника податку. Ну, наприклад, підприємство, перебуваючи на спрощеній системі, відвантажило покупцю товари на 200 тисяч гривень і отримало часткову оплату за них у розмірі 40%. Решту оплату вартості товарів було отримано вже після повернення на сплату податку на прибуток. Собівартість або витрати на придбання товарів складає певну суму. Питання, як правильно відобразити цю операцію в податковому обліку, коли вже платник перейшов на сплату податку на прибуток. Для цього треба у звітному періоді в статусі платника податку на прибуток, в якому відбулось отримання решти частини оплати вартості товарів, платник податку збільшує фінрезультат на суму такої частини і одночасно зменшує фінансовий результат на частину собівартості таких товарів, яка визначена пропорційно частині їх оплати. Тобто у звітному періоді відбулася оплата їх у межах 60%. Інший приклад. Коли товариство, перебуваючи на спрощеній системі з особливостями оподаткування, отримало від покупця попередню оплату за товари в розмірі 30% їх договірної вартості і сплатило з цього доходу єдиний податок. Собівартість або витратна частина таких товарів складає певну суму. Дивимося, які податкові наслідки при переході на сплату податків, якщо відвантаження цих товарів відбулося після повернення на сплату податку на прибуток. Тобто на спрощеній системі була лише авансова оплата. Для цього товариство у звітному періоді податку на прибуток, на який припадає відвантаження товарів покупцю, зменшує фінрезультат до оподаткування на суму авансу у розмірі, яка була сплачена під час перебування на спрощеній системі, і збільшує фінансовий результат до оподаткування цього звітного періоду на частину собівартості, яка припадає для цих товарів.
і врахована у звітному періоді у складі витрат згідно з правилами бухгалтерського обліку, тобто діє система пропорційності. На що треба звернути увагу? Положення цього пункту поширюється на всіх платників, які перебували на спрощеній системі і повертаються на сплату податку на прибуток, в тому числі, що тимчасово перейшли на таку систему до 1 серпня 2023 року. Тобто не лише платники, які застосовували особливості спрощеної системи зі сплатою 2% єдиного податку, а і решта платників, які в загальному порядку користувалися відповідною системою оподаткування. Зазначені коригування застосовуються незалежно від того, чи прийняв платник рішення про незастосування коригувань фінансового результату до оподаткування на всі різниці, які передбачені третім розділом Податкового кодексу. Тобто ця коригувальна різниця у нас є обов'язковою для всіх категорій платників податків. Водночас зазначені коригування не поширюються на платників, які були платниками єдиного податку четвертої групи. Складання декларації для платників, які повернулися на загальну систему оподаткування. Для цього у нас порядок передбачений у пункті 9.1 прим. Пункт 3 підрозділу 8 розділу 20 Податкового кодексу. Платники подають та складають податкову декларацію наростаючим підсумком з початку 2023 календарного року. Всі результати діяльності за періоди перебування на сплаті єдиного податку не враховуються при визначенні об'єкта оподаткування, але враховуються вимоги четвертого підрозділу, про які ми говорили вище, це ці перехідні положення, які у нас мають місце. Щодо звітного періоду, тут акцент на обсязі доходу за попередній 2022 рік у звіті про фінансові результати, тому що платники, окрім 2023 року, могли перебувати на спрощеній системі оподаткування з особливостями оподаткування і в 2022 році, тому показника податкової декларації з податку на прибуток у нас не буде. Для цього передбачені положення, в яких визначається, що якщо річний дохід від будь-якої діяльності за вирахуванням непрямих податків, який визначений за показниками звіту про фінансові результати або звіту про сукупний дохід, не перевищує 40 мільйонів гривень, для такого платника встановлюється в 2023 році річний звітний період. Якщо ж він більший або складає 40 мільйонів гривень, то у 2023 році платник звітує за квартальний базовий звітний період.
Щодо визначення обсягу річного доходу. Для чого потрібно це? По-перше, це для визнання операцій контрольованими для цілей трансфертного ціноутворення, для прийняття рішення про коригування чи не коригування фінрезультату на податкові різниці, а також визначення звітного податкового періоду. Обсяг річного доходу для оцих всіх потреб у нас визначається за весь звітний податковий 2023 рік, у тому числі з урахуванням доходів, які платник отримав у періодах його перебування під час сплати єдиного податку у цьому році. Ну, для прикладу, <clears throat> платник перебував на сплаті єдиного податку за ставкою 2% з 9 травня 2022 року і відновлює, і перейшов на загальну систему відповідно до вимог закону 3219, починаючи з 1 серпня 2023 року. Як нам правильно обрахувати його дохід? Річний дохід від будь-якої діяльності за вирахуванням непрямих податків, визначений за показниками його звіту за звітний 22 рік, перевищує 40 мільйонів гривень. Для такого платника складається декларація за 9 місяців 2023 року та 2023 рік. І в цих деклараціях у першому рядку визначається обсяг доходу від будь-якої діяльності, обчислений за весь звітний період, в тому числі і під час перебування на сплаті єдиного податку у 2023 році, а в другому рядку фінрезультат до оподаткування, обчислений згідно з правилами бухобліку, який визначений починаючи з 1 серпня 2023 року і до 1 жовтня 2023 року в декларації за 9 місяців та за період з 1.8 по 1 січня 2024 року в декларації за 2023 рік. У складі зазначених декларацій подається відповідно фінансова звітність за 9 місяців та 2023 рік. Ну, з відповідними поясненнями, тому що обрахування показників відбувалося за особливим принципом. Для визначення вартісного критерію 40 мільйонів гривень обсяг річного доходу від будь-якої діяльності обчислюється за весь 2022 рік, у тому числі з урахуванням доходів, отриманих за період, у якому такий платник перебував на сплаті єдиного податку. Тобто 2022 рік у нас береться до уваги показник доходу, який відображений у бухгалтерському фінансовому звіті.
Щодо визначення обсягу доходу для обрахунку граничного розміру доходу при визначенні контрольованих операцій. Ми пам'ятаємо, що господарські операції визнаються контрольованими, один із критерій, з яких, а саме річний дохід, визначений за правилами бухобліку, перевищує 150 мільйонів гривень. Для річного доходу платника, який у 2023 році перейшов на сплату єдиного податку за ставкою 2%, також включається дохід для визначення контрольованих операцій, включається дохід, який був отриманий під час перебування на єдиному податку. Щодо визначення вартості необоротних активів для цілей податкової амортизації. Це питання має достатньо велику бороду, тому що ще починаючи з 2022 року платники, які обирали і переходили назад на загальну систему оподаткування, мали купу питань і проблем до нього. Це питання було вивчено, і позиція в нього була погоджена з Міністерством фінансів. Наразі вона для платників, які з 1 серпня переходять на загальну систему оподаткування, має законодавче врегулювання. Тобто питання визначення об'єкта для податкової амортизації має такий вигляд. Платники для розрахунку амортизації відповідно до положень 138.3.1 Податкового кодексу враховують суму залишкової вартості основних засобів та нематеріальних активів, які були введені в експлуатацію до переходу і під час сплати єдиного податку. І така сума визначається як різниця між первісною вартістю і сумою розрахованої амортизації відповідно до положень 138 статті кодексу, у тому числі під час перебування на сплаті єдиного податку. Про що це говорить? Що платник має зробити перерахунок вартості основних засобів, які підлягають амортизації у податковому обліку, відповідно до положень, які би діяли на загальній системі оподаткування, тобто фактично здійснити умовний перерахунок. Щодо строків корисного використання, вони також у нас повинні відповідати мінімально допустимим строкам, які визначені 138 статтею кодексу, та дати введення таких необоротних активів в експлуатацію до переходу або під час сплати такого єдиного податку. Тобто всі строки корисного використання ми враховуємо сукупно.
Що важливо, мінімально <clears throat> допустимі строки амортизації поведених в експлуатацію основних засобів до переходу платника на сплату єдиного податку враховуються також положення пункту 43.1 прим. Підрозділу 4, що стосується прискореної амортизації. Підсумовуємо. Для розрахунку податкової амортизації платники податку враховують суму залишкової вартості необоротних активів, які були введені в експлуатацію або під час, або до переходу такого платника на загальну систему оподаткування, яка визначається як різниця між первісною вартістю і сумою розрахованої податкової амортизації відповідно до положень 138 статті Кодексу. Строки корисного використання основних засобів, які визначаються з урахуванням мінімально допустимих строків амортизації згідно з 38 статтею Кодексу та дати їх введення в експлуатацію до переходу або під час сплати такого єдиного податку. Тепер питання, що стосується визначення окремих податкових різниць, які мають місце у платників податків, які застосовують коригувальні різниці. Особливості застосування тонкої капіталізації. Для цілей застосування у 2023 році пункту 142 Податкового кодексу не враховуються нараховані у бухобліку під час перебування на сплаті єдиного податку проценти за кредитами, позиками та іншими борговими зобов'язаннями, що виникли за операціями з нерезидентами. Не враховуються суми фінансових витрат за даними фінансової звітності та суми амортизаційних відрахувань за період перебування на сплаті єдиного податку. Це ті показники, які у нас для обмежувальних розрахунків враховуються. Сума боргових зобов'язань, що виникли за операціями з нерезидентами, та сума власного капіталу визначається як середня арифметична таких показників на початок звітного періоду визначення податкових зобов'язань з податку на прибуток та кінець відповідного податкового звітного періоду. Що це значить? Якою ж датою вважається дата початку звітного періоду для розрахунку середнього арифметичного? Для цього береться до уваги початком звітного періоду для цілей обрахунку зазначеного показника вважається дата переходу на загальну систему оподаткування, тобто з 1.08 цей показник розраховується. Ми не беремо до уваги витратну частину, яка у нас мала місце за період перебування на спрощеній системі оподаткування у бухгалтерському обліку, і показники для розрахунку обмежень та розрахункових даних беруться під час перебування на загальній системі оподаткування.
Є положення щодо порядку застосування податкових різниць при здійсненні експортно-імпортних операцій. Це положення пункту 145.4 та 145.5.1 прим, для яких передбачено, що платник, що в періоди перебування на сплаті єдиного податку у 2023 році не враховується вартість придбаних або реалізованих товарів для застосування положень цих пунктів. Тобто ті витрати, те придбання і ту реалізацію, яка у нас мала місце у періоді перебування на спрощеній системі оподаткування, для розрахунку податкових різниць участі не приймає. Є окремі нюанси по цим питанням, і от можна розглянути на прикладі, коли платник, перебуваючи на сплаті єдиного податку, здійснював експортні та імпортні операції з контрагентами, резидентами країн, що мають статус низькоподаткової юрисдикції. Чи повинен платник застосовувати коригувальні різниці, якщо вже після переходу на сплату податку з 1.8 він операції такі не здійснює? Звісно, не потрібно такі коригувальні різниці застосовувати, бо є у нас для цього положення, передбачені в перехідних положеннях Податкового кодексу. Така ж сама ситуація по нарахуванню роялті. У нас сказано в пункті 9.1 прим. 3.7 восьмого підрозділу, що <clears throat> при збільшенні фінансового результату до оподаткування згідно з положеннями 145.7 платник податку не враховує суму витрат по нарахуванню роялті на користь нерезидента, що нараховані у періоді перебування на сплаті єдиного податку у 2023 році. Ну, ми знаємо, що якщо платник здійснював такі витрати протягом усього 2023 року, то від витрат по роялті ми віднімаємо ті витрати, які у нас були нараховані у період перебування на сплаті єдиного податку. Решта, починаючи з 1.8 витрати, вони, звісно, приймають участь у формуванні фінрезультату. Така ж сама ситуація у нас з операціями з інструментами власного капіталу, що для цілей застосування положень 144.6 та 145.8 у 2023 році платники, які перебували на спрощеній системі з особливостями оподаткування і з 1.8 повертаються на сплату податку на прибуток, не враховують суму дооцінки та оцінки, які приймали участь у визначенні фінансового результату до оподаткування за періоди перебування на сплаті єдиного податку.
Основні моменти я розказала. Важливо для всіх категорій платників, щодо внесення змін до положень пункту 69.6, стосується майже всіх платників, які забезпечують потреби оборони держави і надають допомогу на підтримку наших Збройних сил. Ці зміни, які внесено в пункт 69.6, скасували делегування повноважень Кабінету міністрів України на визначення переліку товарів, виконаних робіт або наданих послуг на потреби оборони держави. Отже, починаючи з 1 серпня, передача товарів, виконання робіт чи надання послуг, які не визначені у пункті 69.6, не обмежується переліком, який має визначати Кабінет міністрів, і для незастосування коригуючої різниці по пункту 145.9. Тобто в нас вже переліку Кабінету міністрів не потрібно. Ну, думаю, що буде наостанок для вас важливо сказати, це для всіх платників, для всіх податків, що тимчасово на період з 1.08.2023 року до припинення або скасування воєнного стану на території України при самостійному виправленні помилок, що призвели до заниження податкового зобов'язання, платник звільняється від нарахування та сплати штрафних санкцій, передбачених пунктом 51, та пені. Це передбачає новий пункт 69.38 підрозділу 10 розділу 20 «Перехідні положення Податкового кодексу». І ще раз наголошую, що податкова служба на офіційному сайті розміщує інформаційні повідомлення, що стосуються змін податкового законодавства, регулярно і своєчасно. І відповіді на турбуючі питання кожен з платників може знайти у розділі «Інформаційні матеріали». Тому вважаю, що любі відповіді на свої питання ви можете знайти у нас на сайті. Решту ми розглядаємо в індивідуальному порядку, надаємо індивідуальні податкові консультації. Все, на цьому все. Дякую за увагу.